Да, це було, в принципі, з однієї сторони, болісно для країни, тому що працювали ж не тільки нотаріальні реєстри, більше 200 реєстрів не працювало, це були задіяні і реєстри територіальних сервісних центрів МВД. Люди не могли ні автомобілі переоформити, ні спадщину, ні квартири, банки не могли використовувати довіреності, тому що, в принципі, з однієї сторони ми їх могли вчиняти, так як на початку військової агресії, тобто ми їх могли посвідчувати без бланка на простому папірці, але ну, коли особа приїжджає, допустимо, в банк, а банк не може перевірити цю довіреність, і ти не розумієш, вона намальована чи вона посвідчена нотаріусом, тобто такі нюанси були.
Так. Так, чи може її відмінили там вже?
Да, і відповідно всі так трошки затихли і почали вичікувати момент, але слава Богу, коли підключили першими, мабуть, реєстр нотаріальних бланків спадкової ті ж довіреності, таке було дежавю з 22-м роком, ми вже видихнули і почали чекати. Значить, уже ми от-от-от близькі до перемоги. І, дай Бог пам'яті, 20 січня підключили Державний реєстр речових прав, але в обмеженому доступі, відповідно, там були вкладки доступні тільки реєстраторам і виконавцям, щоб вони могли внести відповідно ті виконавчі провадження, які були накопичені протягом місяця на паперових носіях, тому що нотаріус не може вчиняти нотаріальні дії тільки від того, що включили реєстр, бо за місяць в будь-якому випадку діяли виконавці, вони виносили постанови на паперових носіях, їм потрібен був час, щоб це опрацювати, внести в реєстр, зареєструвати. І от у нас була така доба вичікування, коли от-от-от-от-от на низькому старті і сказали, все, можна.